Привіт. Привіт. Вітаю у новому відео. Вітаю. Повтормо минуле. Так. Отже, це годинник. Годинник. І зараз 8 година. 8 година. Добре? Добре. Зараз не час. Зараз не час уроку. Не час уроку. Урок починається о пів на дев'яту. О пів на дев'яту. Так, урок починається о пів на дев'яту. І зараз час готуватися до уроку. До уроку математики. Математики. М, А, Т, Е, М, А, Т, Е, К, А. Математика. До уроку математики. Так. І зараз усі, і вчитель, і учень, і учениця, всі, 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 геть усі готуються до уроку математики. Так. Так. А ми розпочнімо з учениці. З учениці. Так. Це наплічник учениці. Наплічник. Так. Учениця сидить за партою. Сидить за партою і дістає речі з наплічника. Речі. Речі з наплічника. Дістає. Дістає. Так. Так. Спочатку, спершу, спочатку дівчина або учениця Учениця дістає що? Та-та-та-та. Дістає ручку. Це ручка. Це ручка. Так. Щоб писати. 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 Ручка потрібна, щоб писати. Щоб писати. Так. Ручка важлива. Надважлива. Дуже важлива. Дуже, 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 дуже. Добре? Добре. Дуже важлива. Дуже важлива. Ручка. Так? Це ручка, так? Добре. Учениця дістає ручку і кладе на парту. На парту. Кладе. Так. Далі. Далі. Що далі? Далі. Яка річ далі? Далі це та-та-та-та, це олівець. Олівець. Це олівець. Олівець, щоб креслити, креслити, креслити щось. Креслити прямокутник. Креслити коло. Креслити. Олівець потрібен, щоб креслити креслити щось. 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 Так. Учениця дістає олівець з наплічника і кладе на парту. На парту. Так. Далі. Наступна річ. Це що? Далі. Ця, може ця, може ця. <laughs> Куди? Це гумка. Гумка. Так. Це гумка, щоб стерти. Ось, наприклад. Ось. Якась каля-каля. Не знаю. <laughs> Якась щось. І стерти щось. Стерти щось. Гумка. Гумка. Гумка потрібна, щоб стирати олівець. Олівець. Щоб стирати креслення. Так. Креслення. Креслення олівця. Олівець. Пам'ятаєш? Пам'ятаєш олівець? М? Добре.
Пам'ятай. Так. Це гумка. І учениця дістає з наплічника гумку і кладе на парту. Добре? Добре. Добре. І далі наступна річ — це ні, це олівець, це лінійка. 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 Теж, щоб креслити. Креслити, але рівно, рівно креслити. Рівно. Це косо. Це погано. Це погано. А ось так під лінійку, це лінійка, лінійка. Під лінійку креслити. Добре. Це дуже, дуже добре. Добре. Важливо. Важливо. <laughs> Так. Так. Тепер наостанок і наостанок останнє або останні речі. Останні речі — це підручник. Підручник з математики. Підручник з математики і зошит. Зошит, щоб писати щось. Зошит. Зошит, підручник. Зошит. Зошит. Підручник. Підручник. Підручник, щоб вчити. Ага. Вчити математику. А зошит, щоб записувати, писати щось з математики. Так. Добре? Добре. І тепер далі буде. Подобається? Подобається? Вподобайка. Підписка, дзвіночок, поділися, Italki, Інстаграм, TikTok. Бувай!